Протиповітряної оборони, який Росія перекинула сюди на Зміїний. Протиповітряну оборону тут російські військові намагалися укріплювати після того, як українські сили знищили крейсер «Москва». Він був своєрідною протиповітряною парасолькою для цілого району в Чорному морі. А після того, як цей корабель знищили за допомогою ракетного удару українські сили, російські військові перекидали сюди протиповітряні системи. Ось такі тори, також були панцирі.
Панцирь, да?
Ось ще одна система П П О, це вже панцир. Насправді на невеликому п'ятачку, якщо можна так сказати, тут перебуває одразу три системи. Один панцир тут, один трохи далі, сподіваюся, його видно. Ось він. І ще далі.
Еды они оставили, как и боеприпасов, просто тут можно, блин, я не знаю, наверное, пару лет автономно жить, лишь бы вода была. Ну, тут есть где спрятаться. Но лучше не включать телефон. Негативный опыт был такой.